двадцять восьмого липня завершився п'ятиденний пілотний зліт скаутів у літньому таборі «Чаус-кемп». Його ініціював народний депутат Аркадій Корнацький та керівництво сільськогосподарського підприємства «Агрофірма Корнацьких». Співорганізаторами виступили представники Первомайського загону скаутів «Вовченята». Учасниками першого злету в таборі «Чаус-кемп» стали скаути з Врадіївки, Миколаєва, а також Первомайська та району. Разом з досвідченими наставниками це майже півсотні людей. Намети учасники табору розмістили в тіні дерев вздовж річки. Зручності побуту, як належить скаутам, виготовили власними руками.
У нас было занятие по постройке лагеря, пионеринг называется, когда из подручного материала можно выстроить полностью мебель, всю лагерную, с беседками, со столиками, с лавочками. И вот мы на одном из таких занятий пос- с- сделали э, полочка для посуды.
Табір «Чаус-кемп» розташований в селі Чаусово два на мальовничому березі Південного Бугу. Для нього виділено величезну територію, на якій розмістилися наметове містечко, футбольний, волейбольний, баскетбольний майданчики та навіть кінотеатр під відкритим небом. Крім того, в розпорядженні скаутів були роздягальні, вбиральні, душові, приміщення для зберігання речей та доступ до електромережі. Табір знаходився під цілодобовою охороною. Як розповідають скаути, день у них розпочинався з зарядки та сніданку, приготованому на багатті. Перша половина дня була присвячена майстер-класам з рукоділля, діти вчилися миловарінню та займалися згідно пізнавально-розвиваючих програм. Друга половина дня була присвячена рухливим іграм, в тому числі дітям були організовані екскурсії та знайомства з цікавими людьми. Одна з таких зустрічей відбулася з учасником АТО, розвідником Олександром Нікітіним. Боєць розповів, як військовим доводиться виживати на фронті, та познайомив скаутів з особливостями ведення військових дій та продемонстрував вправність користування зброєю. Мало не кожен день в таборі мав тематичне спрямування. Це і український день, прикрашений національним вбранням та колоритом. Також святкування Дня Нептуна, наповненого різноманітними костюмованими квестами та розвагами. Було в скаутів і власне шоу «Чаус-кемп має таланти», під час якого діти демонстрували свої яскраві вміння та здібності. Окремої уваги заслуговує кінотеатр, облаштований під відкритим небом. Екран був розміщений на стіні кам'яного дому, сидіннями служили тюки з соломою. Щовечірні зібрання на свіжому повітрі під південними зорями приносили непідробне задоволення дітям. Вся програма Чаус-кемпу націлена на інтелектуальний та фізичний розвиток учасників табору. Мета скаут-лідерів – допомогти дітям в реалізації творчих здібностей, зміцнення духу та навчити їх гармонічному існуванню з природою.
По скаутским лагерям, как обычно, то ставятся скай-парки, это подвесная, э, подвесная дорога на деревьях. Там и домики на деревьях, и трассы идут канатные. Вот такое тоже у нас есть в планах, так как это дети все очень любят, и это очень развивающее.
Табір «Чаус-кемп» розташований у вдалому місці і має величезний потенціал, говорять досвідчені скаут-лідери. На його території можуть займатися одразу кількасот дітей. Тут є всі умови для розвитку руху скаутів. Та найголовніше, це місце корисного відпочинку може ощасливити ще дуже багатьох дітей.